Шановні жителі та гості Звенигородської громади, від усього серця радий вітати вас зі святами, що надією та сімейним теплом зігрівають наші серця. Новим 2023 роком та Різдвом Христовим. Рік, що минає, це рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу з вами країну. Рік, який приніс нам сльози, забравши життя наших земляків, які, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність нашої країни, загинули на полі бою, та тривоги, з якими українці і просинаються, і лягають спати. 2022 рік згуртував кожного жителя нашої країни та жителів нашої громади в підтримці наших незламних Збройних сил України та внутрішньо переміщених осіб, які були вимушені залишити свої домівки та знайти прихисток в нашій громаді. Цей рік навчив жити без повного забезпечення населення електроенергією та зв'язком. Висловлю вдячність кожному, хто з перших днів війни став на стежину підтримки наших військових. Особливі слова подяки нашим захисникам за те, що готові встати на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави, за те, що ви наш надійний тил. Кожен з вас береже наш спокій і наше серце та серце нашої держави. Хай сили ваші міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце. Дякую всім, хто своєю працею, талантом, мудрістю та невтомністю творить історію нашої громади, хто забезпечує її життєдіяльність та безперебійну роботу підприємств, установ та організацій. Попереду у нас велика напружена робота, і я висловлюю вдячність всім, хто не залишається байдужим до проблем, хто опікується ними, приймає доленосні рішення, активно проявляє себе у повсякденному житті громади, захищає її гідність. Завдяки всім нам, нашій взаємодії, місто і громада живе і розвивається. Насамперед хочу подякувати виконавчому комітету та депутатському корпусу міської ради за злагоджену роботу протягом 2022 року. Сподіваюсь, що наступний рік буде більш успішним і радуватиме нас новими здобутками і звершеннями. Напередодні новорічних свят прийнято згадувати бажання і вірити, що вони обов'язково збудуться. Тож, бажаю вам, дорогі жителі та гості нашої громади, щоб 2023 рік ознаменував початок великої перемоги світла над темрявою, добра над злом, України над віковічними її ворогами. Радості життя вам, здоров'я та любові. Хай новорічні свята нададуть сили всім, звеселять кожну родину і подарують диво. Нехай усе те, що ви загадаєте в новорічну ніч, обов'язково здійсниться. А головне, щоб всі наші захисники та захисниці повернулися додому. Не забуваємо, завдяки кому ми маємо можливість святкувати те чи інше свято. З Новим роком вас та з Різдвом Христовим! Щасливих вам мирних, добрих свят з надією на перемогу та встановлення миру на нашій землі.